Більше 100 днів Олег Кузьміних був у полоні бойовиків. Нещодавно його звільнили. Він не хоче про це говорити, проте нам вдалося поспілкуватись з його дружиною. Тетяна Кузьміних провела свого чоловіка в зону АТО ще 7 березня. Тоді дружина офіцера, як і всі українці, не усвідомлювала, що на нашу державу чекає страшна і така несправедлива війна.
Я пам'ятаю, що ми готувалися до свята 8 березня. Ми планували, як ми будемо святкувати. Тим більше, що у нього дві доньки. Ось. Ну, як кажуть, нічого не передбачувало біди, але, як кажуть, військовий по дзвінку.
8 березня Тетяна вже не отримала вітальний букет від свого чоловіка. Натомість він зі зброєю в руках був на півдорозі до зони бойових дій. З того часу комбат 90-го батальйону 81-ї окремої аеромобільної бригади постійно в епіцентрах збройних сутичок з противником. 1 грудня підполковник Кузьміних зі своїми людьми прибув у селище Піски. Тут, за лічені метри від ДАПу, батальйон здійснював штурмові дії, евакуйовував поранених з летовища, забезпечував кіборгів боєприпасами та матеріально-технічними засобами. А вже 21 січня штурмова група на чолі з Олегом Кузьміних, виконуючи чергове бойове завдання поблизу Донецького аеропорту, потрапила в засідку бойовиків та була захоплена у полон.
Я просто була не вдома, я була, у мене така біда, бабушка померла, я змушена була бути на похоронах. І я просто цю звістку, ну, мало того, що відома, зробити не можна нічого, то я її, ну, так, ну, якось в шоці. Ось, коли приїхала вже додому, то вже пішли дзвінки. Мені сказали, що робити, кому телефонувати, хто цим займається, тому що не знали нічого.
Завдяки головній зброї так званої ДНР, а саме відеокамерам російських телеканалів, комбата та його підопічних тут же побачив весь світ. Цинічно порушуючи всі права людини, бойовики знущались над нашими кіборгами.
Да, это я! Это я! Ну что, полковник, пообщаемся?
Я просто военный.
Ты просто военный. Ты чмо? Зачем сюда приперлась? Откуда? Какой области?
Житомир.
Ты откуда?
Олег не опустив голови і не зрадив свою батьківщину. Ні тоді, ні за кілька днів, коли бойовики влаштували парад наших полонених. Все ті ж кремлівські продажні журналісти заходились знімати на відео заздалегідь продуманий захід, на якому навіть були нібито донеччани.
Дивилися. Я перше подивилася зразу, як узнала, що він в полоні, тому що, ну, докази потрібні були, тому що не віриться, що він в полоні, що він докази. Ну і сказали, що є відео. А друге відео, то мені просто дзвонили, я його не бачила, але мені дзвонили, що не дивись.
На той момент українська сторона вже розпочала переговори щодо визволення нашого кіборга. І, як завжди, бойовики не відразу йдуть на контакт і довго мудрують у питаннях, що стосуються звільнення з полону українських бійців.
Я был на другом обмене, на другом. Как только я получил информацию о том, что он находится в плену, мы немедленно связались с людьми, которые работают в Донецке. Вот. И первое, это было договорено, что он останется жив, и с ним ничего не, ну, он не будет подвергаться ни пыткам, ни каким-то другим издевательствам. Была картинка на камеру, которую все видели, когда привозили его к троллейбусу. Вот. Это было единственное такое вот психологическое давление, в принципе, через которое он прошел. Есть понимание, есть в Донецком понимание, что все-таки отношение к пленным должно категорично и в корне измениться. То есть мы не должны уподобляться животным.
За долю Олега Кузьміних хвилювалась уся країна. А тим часом бойовики з метою конспірації по декілька разів на тиждень перевозять офіцера з місця на місце.
Как только мы получили это согласие, было немедленно доложено руководству страны, что Донецк готов освободить Олега. Я знаю, что президент взял это под личный контроль. Наша задача была положить на стол необходимый пакет действий, алгоритм действий. Мы это сделали. Вот. И после того, как уже, в принципе, было все принципиально решено, технические детали заняли двое суток.
Одним із перших, кого звільнений кіборг побачив, був глава держави. Президент особисто нагородив офіцера орденом за мужність третього ступеня. Тетяна каже, незабаром в планах родини шкільне свято, останній дзвоник доньок Ірини та Юлі. Олег поки що проходить відновлення після пережитого полону. Потім, звичайно, повернеться до виконання своїх службових обов'язків. За час війни на Донбасі сотні наших бійців побували у полоні бойовиків. Наша влада робить все можливе для того, аби їх звільнити. На відміну від Російської Федерації, яка далі стверджує, що їхніх бійців немає на території України.